Шановні жмеринчани, дорогі українці, сьогодні, двадцять четвертого серпня, наша держава відзначає тридцять першу річницю проголошення незалежності України. тридцять один рік. Зовсім юний вік молодої держави, яка насправді має за плечима тисячолітню історію. Ми держава, у якій зародилася історія християнства, коли тисячу тридцять чотири роки тому великий київський князь Володимир охрестив Київську Русь. Наш основний закон, Конституція України, має двадцять шість років, але насправді вона демонструє принципи демократичного розвитку держави із Конституції гетьмана Пилипа Орлика. Наша грошова одиниця також сягає часів Київської Русі, адже існувала ще за часів Володимира Великого, який нині зображений на гривні. Ми спадкоємці унікальної історії нашої держави, що відображає важкий, але славетний шлях, який пройшов український народ, виборюючи незалежність і соборність. Символічно, що День Незалежності України наша громада щороку відзначала на площі Миру. Адже українці завжди були миролюбною нацією, яка ніколи ні на кого не нападала, але героїчно відстоювала своє право на свободу. І сьогодні, як і століття тому, ми знову боремося за нашу свободу. Гідні нащадки козаків були змушені знову взяти до рук зброю і стати на захист рідної землі. Визвольна боротьба триває, але ми обов'язково переможемо у цій війні, адже наші воїни борються за правду, за незалежність, соборність, за мову, віру, землю, за усіх нас. Від імені усієї Жмеринської громади я дякую Збройним силам України та всім нашим оборонцям за наш захист, за світле небо, за те, що можемо прокидатися вранці, пити каву, займатися улюбленими справами. Я дякую всім жмеринчанам, які підтримують і допомагають нашим доблесним воїнам. Щира вдячність наймолодшим жителям громади, які були змушені змінити власне хобі на волонтерство. Я пишаюся кожним, хто гідно і чесно виконує свою роботу, донатить на Зе Се У, підтримує та допомагає переселенцям, хто знаходить час і сили допомогти тим, хто цього ще більше потребує. Я низько вклоняюсь перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого сина з війни. Ми не маємо права забути жодного імені наших героїв.
які віддали за нас найдорожче – своє життя. Незалежність – це наша спільна найвища цінність. Україна сильна, вільна, незалежна. Нею сьогодні захоплюється увесь світ, а хоробрість славетних воїнів дає змогу ставити нашу армію у приклад як армію номер один у світі, як армію миру, яка не прийшла на чужу територію, але мужньо боронить своє. У День Незалежності бажаю усім нам єдності, витримки, миру і перемоги. Слава Україні!